Я його зміню, казала мені донька, а я хотіла криком кричати, що змінити людину неможливо. Я тому яскравий приклад. Теж думала, що біля мене її батько зміниться, кине пити та буде добрим сім'янином. Як я помилилася, і прийшлося жити з Максимом, бо ж діти є. Доню, ти тільки подивися, як він дівчатам крутить голови, і ту кинув, і цю кинув, і тебе кине. Ні, мене не кине, бо я краща за них, вперлася донька. Я пішла з кімнати, бо слухати її було нестерпно, а переконати неможливо. Моя дитина, моя розумниця, моя радість летить, мов метелик на вогонь, а я не можу її спинити. Не закрию ж я її в кімнаті, вісімнадцятирічну дівчину. Безсонна ніч мене чекала, і я вирішила, що Максим має нарешті включитися як батько в цій ситуації, тому як тільки він прийшов з роботи, то я йому пояснила, який хлопець поласувався на нашу дівчинку. «Отой лобуряка?» – обурився Максим. «Я не раз чую, як він хвалиться перед іншими хлопцями в генделику, але я й подумати не міг, що він буде хвалитися й перемогою над нашою Іринкою». Мені аж від серця відлягло, що чоловік нарешті зацікавився, що діється в домі, а не лише собою. Але мене чекало гірке розчарування. На наступний вечір Максим прийшов геть веселеньким і сказав, що Валентин просто чудо. «От такий хлопець!» – показав Максим палець вгору. «Все буде добре!» І пішов хропіти. Я сиділа і не знала, що мене більше обурює – хитрий лобуряка чи мій безхарактерний Максим. Знаєте, з одного боку не хотіла я лізти в почуття доньки, але з іншого боку, якщо я це не зроблю, то буду потім каятися все життя. Я пішла ввечері в генделик, де сидів Максим з друзями, і там же побачила Валентина. Хлопець гульбанив та поводив себе дуже показово, адже у нього гарна машина і багаті батьки, дівчата за ним бігають. Чого йому ще треба? Ходи, Валентине, відвезеш тестя додому, підійшла я до нього. Якого тестя? Округлилися очі в молодика. Ось того, показала я на Максима, і свою тещу. Яку? Знову отетерів хлопець. Мене, дорогий зятю.
Я взяла його під лікоть і повела до Максима. Хлопець не пручався, бо не чекав такого повороту і був просто шокований. Ми доїхали додому, і я попросила його завести Максима в квартиру. На порозі нас вже чекала Іринка і просто палахкотіла, чи від того, що побачила коханого, чи від того, що батько в такому стані. Доню, зять поміг, хай Бог його береже, батька додому привезти. Запрошуй його на каву. Донька щось зашипіла і забелькотіла. Валентин теж сказав, що дуже поспішає, і ми з Максимом залишилися в квартирі обоє. Через якийсь час донька вернулася і накинулася на мене. Навіщо ти мене отак підставила? Як підставила? Зробила я круглі очі. Він майбутній зять, то не може тата підвести. Він сказав, що ви йому не сподобалися. Намагалася перекласти слова Валентина на більш пристойні Іринка. Він нам теж не подобається, але ж ми його зі щирими обіймами приймаємо в родину, сказала я. Він не хоче з вами жити, а ми з ним. Пройшов якийсь час, а донька все дулася, бо Валентин почав її обминати. Це через вас. А що ми такого зробили? Дивуюся я. Якщо його лякають свати, то що це за сильний чоловік? Як він буде поводитися при складнощах в житті? Знаєте, вона через якийсь час переключилася на іншого хлопця, більш спокійного та з кращої родини, який ставиться до неї як до достойної дівчини. Я не сподіваюся, що буду скоро свахою, але хоч не буде про мою доньку хвалитися по людях. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.